Бурчать, бурчить, рижить рижий і бурчить на чорного. А я взяла свій транспорт, вирішила трохи політати по, по двору, бо курі ходять, так дуже багато мін після них. Мої квітульки. Сонечко вже сідає, у нас вечір. Зараз політаю трохи. Поки вітру нема, так із, <laughs> із маршруту не зіб'юся. Рижий, ну чого ти? Він тебе ж не трогає. Заховався, уже заховався. І той вже настобурчив свою шерсть. Щось ця метла нічого не мете, тим, що чи нова. Хоч би з курсу не збиться.
Навігацію включи.
Закривай очі.
Треба шльома надіть. Зашибе. Ну? Може тобі пилососа дать?
Да. Це міг би й ти зробити.
Я не смітив.
Да, а я смітила, ти знаєш, це хожу і цілий день накидаю.
Не знаю, у мене день вдома не було, я на вулицю не виходив. <laughs>
Вже якийсь вазон тяпа погриз, кусок он валяється.
А, вже он зламав. Чорнобривчика. Тікай, доць, тікай. Доць, відійди, бо буду мести на тебе. Відійди. Доць, відійди. Позамітала, чистота і порядок.
Мама.
Що, доць? Що, папа збирається йти косить, хай йде.
Мама.
Любо глянуть, що, доць?
Мама, ні, ні.
Ні, не йде. Віталіна драє столика.
Да? Бо грязно.
Що, доць? Гніздо нема, вже ластівки вилетіли, вже все, сьогодні нема.
Курячка.
Сьогодні четверте вересня, нема. Вчора ще літали, а сьогодні вже не бачу і не чую.
Нема вже?
М-м. Ну не чуєш, щоб не цвірінькали.
Вже не чутно.
А вчора ще виспівали, отам літали.
Вчора, да, я картоплю чистила. Да.
Хочу показати свою красоту, дивіться. Познімала, які красуні. Просто.
Мама. Па.
Пахне? Ні, дось вони не пахнуть. Вони гарні, ну не пахнуть. Кицюня лежить. Да, бач, які красиві. Кущі, ну прям, ну це трошки щось такі жовтенькі, але весь у цвіту. Що, доць, що? Чотири. Чотири вазона, не два, а чотири. Два, три, чотири. Бух, нічого страшного. Так що отакі красуньки в мене. М.
Хто?
М. Мяу, хай лежить кіця.
Уді на жильот. Ти вділа Софії на плечі?
Щас одягаю.
Красиве.
Красиві, я зняла, диви як.
Ага.
М? Такі ж вже гарні. Просто.
Очі ви цей.
Угу. А це хоч таке жовтеньке листочки, але я не знаю.
А чого воно жовто-жовте?
І вона стояла разом із тим, а чого дивися, з усіх чотирьох один такий щось жовтий, але квітки прям в чому?
Щось не... Ну що, в цьому
Ну, щас поставлю на інше місце.
У горшки там. Поставимо в горшку, яка черв'ячок завівся.
Не знаю.
Ну, краса, ге?
Віталіна змерзла.
Змерзла сало холоне, куди ж там? Це косточка, яку поклав таку, я сало порося заколов шевелиться, тільки в холодкопі закололо, так і на мені оце. Сало холоне, які його не так.
Так що полюбувалася своєю красою
Костями не мерзнуть, я
і вам показала.
Серега пішов косить. Що до? Косить, косить. Ось калина в мене ніяк не хоче рости. Не йди туди. Повикошував. <laughs> Тяпа. Тяпа. Гуляка їде додому.
Мама, да я, мама, я, мам, мама, да я, мама, мама, я, я, да, да.
Що, доць, що? Все викосив тепер гарненько. Вже не буде так рости. Всім доброго вечора. У нас знов іде підготовка до закруток. Банки намиваємо. Віталівна миє, я зараз буду полоскати у десятьох водах.
Ну, зараз я помию.
Ну так миє, я ж напускаю.
А тоді раз, другий раз пополоскаємо, третій раз.
Зараз я ще винесу миску, щоб на полоскання.
А, да. Ні, я хотіла цей.
Що?
В оцій воді пополоскати, ще раз пополоскати, і там переполоскати, і отако поверти.
Ну так я щас це винесу миску, щас удвох і буду перевертати, бо в нас же ж перець ще стоїть, жде з моря погоди, коли ми до нього доберемося.
Ну, давай. Давай. Дойду.
Так що зараз будемо сьогодні намиємо банок, а завтра, якщо нічого не зміниться, будемо коло перцю.
Треба попускатися, щоб позакривали.
Да я ще ж не показала салат.
А, ну зараз помиємо, так покажеш баночку. Добре. Іди по миску, полощи.
Пішла я. Хай плавають поплавки. <laughs> Віталіївна. На горизонті, щоб не казали, що не показую, показую. Мене просять, я показую. Що йди? А, у нас ЧП утки повилазили. Я не знаю, ма, я чую, що полетіли, а ну гіля. От блін. Ка? Ану. Попоганяю щас тепер. Давай назад. А, вони вже й тут. От гади. І кудою вони вискочили? Я чую, що наче полетіли. Ось, обвели мене вокруг доокола.
А ну йди відкривай.
Гіля, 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 гіля. Я не знаю, куди вони. Я чую, що крилами наче полетіли.
А, ну, да. Ти там відкрили. Видно, Серега воду наливав, так погано закрив.
Ну, щас гляну.
Ото колись відкривав, так погано закрив.
Так ні. Щас гляну. Ма, так я сама.
Дворі.
Я поняла. Ось о, відхилили, конечно. Щас цих позаганяю, бо повиходять і ці. А тих потім позаганяємо. Ой, води немає. Куди ви йдете? От блін. Давай, гіля, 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 гіля. Бо зараз попоганяємо. Стань якусь роботу робить, щось да піддасть ще роботу. Давай.
Давай, діти, ви. Підгаляй.
Да оте маленьке було б не заганять.
Да хай йдуть, давай.
Так вони скуптимуть.
Воно видно.
Все всі.
Всі.
В кориті є вода, ну тоді поналивають хлопці. Хай льопаються. А всі позаходили білі.
Да, всі.
Та все.
Будемо дивитися.
Да будем.
Давай я закрию.
Закривай. Вон вірьовку схватив і дивися.
А? Да що?
Утеня.
Пошли.
Пошли мить. Вже сонце сідає, тільки вибралася на город, поставила, хай поливається. Взяла два відра, хочу помідори трохи вибрати, щоб завтра тоді по жарі не йти, не вибирати. Банок намили на завтра, щоб були готові. Я вийшла на город. Кабачок добрий. Зараз оці зберу. Якщо навибираю таких ціленьких, тугеньких, то буду квасити. Якщо не назбираю, то буде сок. Томатний сок будемо крутити, як нічого не переб'є. І перець. Теж хочемо з томатним соком закрити. Так що зараз приступаю, поки хоч на вулиці ще видно. Хоч щось знайти можна буде, то зберу помідори ці, що не доїли, вон, бачите, побили. О, не з'їли, ну понадкушували. Тому що у нас там, по-моєму, немає на тій ділянці великих таких круглих, щоб заквасити. Там всі такі здоровенні, салатні, таке на переробку, а ціленькими, щоб закрити, мабуть, я там не знайду. Ну, зараз виберу, а там побачимо тоді. Щось буде чи не буде. Хоча б пару банок я хочу там за тим рецептом, що в тому році. О, поганий. Квасила, тільки я в тому році квасила у відрі, а в цьому році хочу у банку. Так, ну збираю. Швидше буде, бо і знімати, і збирати часу багато займає.
Биби.
Покажу, ось дивіться, які гарненні помідори. Такі тільки в банку, да тугенькі. А це такі на переробку. Там, звісно, є і кругленькі, і отакі великі. Ну, два відра поки зібрала. Не знаю, щас спитаю, що Віталіївна скаже, чи ще. Чи ще збирати, чи і цих вистачить. Ну тут, а ви знаєте, ті, що перше побила, як її, фітофтора, а тепер, ви знаєте, чимало, дуже чимало гарних помідор. Ой, там павук. О, гляньте які. Трошки є порчені. Ну, для переробки вирізав і красота. А є багато і нормальних. Так, пішла я щас віднесу о, і буду поливати, бо два дні не поливали. Вчора з капустою, позавчора перець закривали, то банки мили, то це, коротше, роботи вистачає, поки вся консервація, то поливання закинула. Так що несу такі гарні помідорки. Завтра буду квасити оце ці, навірно.
Прийшла Віталіна з відром.
Та що я по помідор.
Зараз іще підемо вибирати. Ще Серега зараз ти віднесе, ще принесе. Сказала, два відра мало. Треба більше. Ой.
На мені на завтра на салат треба.
Дось, да ну ти поливаєш не там, де треба. Отак. Коло базиліку свого.
Мама.
Що тут?
Кажу людям на кришу хай їдять.
Да криши хіба хто не дає.
Мама, дай.
І розкисли одразу видно.
Поливай, поливай. А я полила огірочки. Там уже, ви знаєте, такі малесенькі є.
На моє день народження будемо їсти, як доживемо.
О, утка он полетіла. Утка, он, бач?
А базилік пахне страшно.
А ти ж його пош... пошарошила.
Я його скубу, скубу, а він не слухає мене, росту, бо вигоріваю.
Сонце вже сіло, ми ще на городі. Зараз підемо ще два відра зберемо помідорів. Да я думаю, вже все. На сьогодні підемо до хати.
Звісно, що собі. Ну, відкривати вже я.
Доць, не поливай сусідам город.
Мама.
Кіця, ой, да на мене зараз направиш. Поливаємо кріп, да цибулю. Що?
Я.
Ну на, на, поливай. О,
Тобі велике, мені мале.
О, то таке відро я й не підніму. <laughs> Двох відер.
Ну, так я принесу. Ти вибирай.
Так, ну пішла. Ось знов відро, дивіться, майже повне. Трошки не повне, вже темно, не хочу.
Давай я заберу. Даже погано видно. І я сюди.
Угу, і Віталіївна відро.
Ось сюди які помідори.
Да ладно.
Їсти добре.
А ось які.
М'ясисте. Ось сюди який. О.
Багато й порчених, але...
Ну, мене нема.
Ну я ті два відра взагалі до ладніх собрала, нема порчених жодного.
Ось сюди диви, диви, які, що це порчені помідори. Да ладно.
Ні, та вже темно, не хочеться.
Та погано видно, я ще зачеплюсь, да гахнуся, да подавлю всі помідори. <laughs> Кажу, впаду на ча, помідори подушу, оце буде діло.
А то туман сіда, чи що то, чи то хтось десь палить.
Да, туман. Долиною. <coughs> Пошли.
Давай я одне заберу відро.
Давай. Ей, що, не донесу?
Все, йдемо ми до хати нарешті.
Да.
Помідори собрали. А тут щось, дивіться, казав Серега, хіба це помідорка? Це перець. Тільки здоровий, да, треба обрізати.
А воно ще спіють гарне. Ай.
Ну, все. Ну, спіть, але все одно, бач, трошки дає.
Ну нічого, зато добре не їсти.
Чорненько.
Пошли. Тут треба насіння собрати.
Апа! Так збирайте, твоя любима робота.
Ну так ото завтра подложу їж, як будете крутить.
Хоп-хоп-хоп.
Поки я з роботи примчуся, тоді почищу. Там один у мене лежить помідор.
Хорошо.
Так.
І це ж усі наші.
Да, це всі домашні. А ось самосійні черіки.
Купованих немає. Ось.
Усла то.
Ось це.
Так, чалапаємо до хати вже. Темно на вулиці. Ну як темно?
Сіро.
Сіро, полили картоплю нам.
Пошли.
Бо жара, ну, бідна, знов розвалилася. Фу. А ти бачила, ці з'їли <laughs> курі гичку? Тут, тут подзьобали, а на тій ділянці взагалі з'їли.
Ну так що? А щоб їх подавило? На того ніхто держать багато краю не буде. Ні. Оце все від голови подрубую і конець фільму. На чорта воно нужно. Кабачок ловки з'їли, щоб їх подавило зараз.
З'їли, я показувала.
І зуби не болять зараз.
Так ти ж сама їх сюди випускаєш, а тоді сердишся.
Я не випускаю, я випускаю, вже фірточка закрита.
Ой, чуть не впала, господи.
Забери.
Забери. Там, мабуть, бур'ян, той, що Серега скосив пеньок.
Іде. Да. Хоч би собі не гахнув.
Так отож не смійся, знаєш. Хто сміється, тому не минеться. Ой, і ти. Треба посолодити душу.
Солодий. Ото добрий виноград.
Угу. Ми як гусень. Туди йдемо, дзьоб назад йдемо.
Я сьогодні не їла. Завтра на то.
Що тебе прогул?
Прогулеш помідор їла то з цим. З батоном. От такий кусок батона. Добре, що такий. Да, то такий помідор. Отакий завбільшки.
Голова.
Отакий завбільшки помідор, да два зубки часнику, да скільки воду п'єш. Це по совісті кажу.
Це буде вночі <laughs> газова атака.
Ну, сон мара, задниця бариня.
Пішли в хату.
Пошли.
Пока-пока.
Пока-пока.